О Боже, друже, що трапилося з твоєю головою?
Мене побили, друже.
Та ти що? Кістку гриз, чи що?
Ні, це був просто звичайний день. Як завжди, я бив м'ясо, ну знаєш, давав йому по повній бум-бум. А потім він каже: мій барбекю соус просто переповнений цукром. Він плюнув на мене, він залив всю мою емаль. Я зробив вигляд, що нічого не сталося. І кажу собі: ай, щітка о восьмій нуль нуль усе прибере. Але знаєш що? Та зубна щітка о вісім нуль нуль так і не з'явилась. І зубна нитка, яка мала прийти відразу після неї, теж не прийшла. Тим часом цей малий мікроб у мене на голові стрептококомутантус. З'їв увесь цукор, обіцяв мене кислотою, і це утворило маленьку дірку.
О, дідько, тобто він фактично демінералізував тебе, брате? Саме так, на наступний день я гриз печиво хрум-хрум, і те саме сталося знову.
Ой, вже помста буде солодкою, бо я повний цукру.
І цукор усюди на моїй емалі. Я сам собі подумав, що з усіма цими людьми не так, чорт забирай. А я навіть не уявляв, що той маленький мікроб телефонує до всіх своїх друзів і каже їм.
Гей, пацани, сюди, цей чувак повний цукру, їжі вистачить на всіх.
І вся ця бактеріальна тусовка почала підтягуватися і повільно будувати важкий, дуже кислотний наліт, який робив дірку ще більшою.
Ого, а де в цей час були зубна щітка і зубна нитка? Брате, повний хаос.
Коли бактерії зробили дірку достатньо великою, вони наче влаштували своє житло всередині зуба. І тоді почався справжній бізнес з діркою у зубі, друже. Ох, трохи неприємно. А потім одного дня я натикаюся на скромний арахіс. Він дивиться на мене і каже:
Не намагайся, хлопче, я сильніший за тебе. І я такий собі думаю, та що за нахаба цей арахіс? Зараз я йому покажу. І ось бах головою вперед, і зламав його. Але він був глибоко-глибоко аж біля самого нерва. Біль був такий нестерпний, що я просто хотів померти.
Потім, ну все, довелося йти до стоматолога. Вони мене просвердлили, почистили всередині, запломбували.
Ну, принаймні у тебе більше немає карієсу.
Так, на щастя, тепер зубна щітка і нитка приходять значно частіше.